Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо один дуже цікавий реліз у світі штучного інтелекту. І привертає він увагу не просто своєю потужністю, а однією, знаєте, вельми дивовижною деталлю. Отже, на ШІ-арені з'явився новий гравець. І хоча його можливості справді вражають, по-справжньому революційним є те, як саме він їх досягає. І на перший погляд все виглядає, ну, дуже масштабно. Ми бачимо модель із просто колосальною кількістю параметрів – триста дев'яносто сім мільярдів.
Але ось тут і починається найцікавіше. Виявляється, для будь-якого конкретного завдання вона активує лише малесеньку частину з них – всього сімнадцять мільярдів. Ну що ж, давайте розбиратися, як це працює.
Йдеться про Qwen три крапка п'ять – нативний мультимодальний агент. Що це означає? А те, що модель розробляли з нуля, щоб вона розуміла не тільки текст, а ще й зображення та відео. Тобто це такий собі справжній мультимодальний агент.
Добре, але як їй вдається бути настільки потужною, використовуючи лише крихітну частину свого загального розміру в кожен момент часу? Весь секрет, як виявляється, у дуже розумній конструкції.
В основі лежить так звана гібридна архітектура. А ключовим елементом цієї архітектури є концепція, відома як суміш експертів, або коротко МОІ.
Як це працює? Ну, уявіть собі, що замість одного лікаря-терапевта у вас є ціла команда вузькопрофільних спеціалістів. Коли з'являється якась конкретна проблема, система не турбує всіх, а звертається лише до потрібного експерта. Це, звісно, набагато швидше і, що головне, ефективніше.
Логічне запитання. А чи не платиться модель за таку ефективність своєю продуктивністю? Дуже слушне запитання. Давайте подивимось, як Qwen три крапка п'ять виглядає на фоні визнаних чемпіонів. Ось, погляньмо на змагання з логічного мислення. У цих, скажімо так, складних тестах модель тримається дуже впевнено. Вона майже наздоганяє деякі з найбільших і найвідоміших моделей на ринку.
А тепер подивіться на це. Тут ми бачимо її силу як агента для написання коду, і вона не просто показує непогані результати, а реально конкурує з абсолютними лідерами індустрії.
Але, мабуть, найцікавіше – це її результати у завданнях, пов'язаних із зором. Ось тут стається щось неймовірне. Вона не просто конкурує, а фактично перевершує топові моделі в тестах з так званого математичного зору.
Звісно, цифри на діаграмах – це добре, але побачити на власні очі, як цей ШІ розбирається зі складною візуальною задачею – це щось зовсім інше.
Тож давайте поставимо їй такий собі класичний виклик – головоломка з паркінгом. Завдання просте – чорна машина має виїхати.
Отже, умова така – можна рухатися тільки вперед і назад. І головне питання – яку мінімальну кількість сірих машин потрібно пересунути, щоб звільнити шлях для чорної?
І що робить модель? Вона починає з того, що визначає головну перешкоду. Це, очевидно, вертикальний автобус, який стоїть прямо на шляху. Щоб чорна машина проїхала, цей автобус треба посунути вниз.
Але не все так просто. Модель одразу ж бачить проблему другого рівня. Цей автобус не може поїхати вниз, бо його, в свою чергу, блокує інший автобус, той, що стоїть горизонтально внизу.
Добре, значить, треба посунути нижній горизонтальний автобус. Але й тут є перешкода. Щоб його зрушити, потрібне вільне місце, а воно зайняте, так, нижнім лівим вертикальним автомобілем. Отже, тепер треба рухати його.
І ви не повірите, цей автомобіль теж заблокований. Щоб він поїхав угору, треба звільнити місце, яке займає ліва вертикальна вантажівка. Ось так і вибудовується цілий ланцюжок з чотирьох машин, які треба пересунути в правильній послідовності.
І ось, проаналізувавши весь цей ланцюжок залежностей крок за кроком, модель приходить до правильної відповіді. Мінімум чотири сірі машини потрібно перемістити. І це, це вже демонстрація справжнього просторового та логічного мислення.
І отут ми підходимо до найголовнішого. Справа ж не просто в ще одній розумній моделі. Мова йде про фундаментальний зсув у нашому уявленні про те, чим взагалі може стати штучний інтелект.
Дивіться, фокус уваги зміщується. Раніше всі гналися за розміром моделей, а тепер головне – це системна інтеграція. Тобто створення систем з постійною пам'яттю, які можуть вчитися між сесіями, систем, які мають інтерфейси для взаємодії з реальним світом, які можуть самостійно вдосконалюватися і навіть мати, скажімо так, економічну обізнаність.
Кінцева мета всього цього, ну, вона амбітна. Це перетворення сьогоднішніх асистентів, які виконують прості завдання, на постійних надійних партнерів. Партнерів, здатних виконувати складні багатоденні завдання.
То чи стоїмо ми на порозі появи справді автономних ШІ партнерів? Ну, з такими ефективними і мультимодальними моделями, як Qwen три і п'ять, що стають фундаментом для майбутніх систем, це майбутнє здається набагато ближче, ніж ми думали. На цьому сьогодні все.